Друже, привіт! Якось один із моїх глядачів запитав мене в коментарях під відео, а як же правильно рахується дохід в ОВДП, якщо ти їх купуєш через Монобанк? Наче просте питання, на яке має бути проста відповідь, але не так сталося, як гадалося. Тож дивися це відео, друже. В ньому я розкажу, як правильно рахується дохід від ОВДП і саме на що потрібно звернути увагу, якщо ти хочеш придбати ОВДП в Монобанку. До речі, в інших банках я не перевіряв, але можливо ситуація може бути дещо схожа. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Зокрема, пані Оля, щиро вам дякую. Ці гроші йдуть на хорошу справу і завдяки вам канал ростиме і розвиватиметься. Також підтримати канал можна і вподобайкою, і коментарем, і підпискою. Завдяки цьому YouTube вважатиме відео цікавим і покаже його більшій кількості глядачів. Тож поїхали. Давай з самого початку і так, щоб ти точно все зрозумів. ОВДП – це облігації внутрішньої державної позики. Це державні цінні папери, через які держава в тебе бере гроші в борг. А бере наступним чином. Ти, коли ОВДП купуєш, віддаєш свої гроші. От ти їх в борг і дав. А потім, коли приходить певний час, держава тобі гроші повертає і із певними відсотками, які вона може виплачувати протягом певного періоду через певні проміжки часу. У кожної такої облігації є своя номінальна вартість. Ця сума, яку держава зобов'язується тобі виплатити в самому кінці. Ця номінальна вартість оголошується на самому початку, і ти знаєш її наперед. Дата, коли держава поверне тобі гроші, взяті в тебе в борг через ОВДП, називається датою погашення облігацій. Також існують дати сплати відсотків. Ці дати можуть бути раніше, ніж дата погашення облігацій. Це може бути, наприклад, кожні півроку, і це також відомо заздалегідь. Твій дохід на дату погашення облігації складається із власне номінальної вартості облігації і суми сплачених державою відсотків за неї. Ну, в принципі, поки що все просто. Твій прибуток від роботи з ОВДП складає різницю між доходом від погашення ОВДП і відсотків, сплачених за цією облігацією, і тією сумою, яку ти витратив на власне придбання облігацій. А от в цьому місці реально складніше, бо ти можеш купити ОВДП за ціну більшу або меншу за її номінальну вартість. І це, власне, можна побачити і в додатку Монобанку. Бо, як ти бачиш, номінал 1000 гривень, а купити можеш її і за меншу вартість, і за більшу вартість. Зазвичай, якщо дата погашення облігації або дата виплати відсотків за неї вже десь там близенько, то така облігація може коштувати більше за її номінал. І навпаки. І в цьому місці варто розуміти, що відсотки, які будуть сплачені за ОВДП, рахуються саме від її номіналу, а не від тої вартості, за яку ти її придбав. А тут повертаємося, власне, до Монобанку. Скажу тобі чесно, друже, дуже люблю цей банк, але конкретно в цьому випадку вирішення простого питання зайняло більше ніж 23 години. Якщо чесно, то це майже єдиний випадок, коли в додатку щось побудовано дуже неінтуїтивно. Я кажу саме за розділ ОВДП.
І в принципі цьому, мабуть, є пояснення, бо коли через 23 години переписки я вирішив все-таки позвонити оператору, то він мені сказав, що робота з ОВДП не є профільним заняттям для Монобанку. Він просто надає сервіс для роботи з таким інструментом. Ну, тоді, в принципі, зрозуміло. Мою увагу привернули облігації у гривні із дохідністю в 16,5% річних. Ну, в принципі, результат непоганий. Чесно, мені інформація в додатку здалася і недостатньою, і неінтуїтивною. Тож я вирішив звернутися до сайта Міністерства фінансів України, на якому є інформація про всі-всі ОВДП, які випущені на момент першого числа поточного місяця цього року. До речі, друже, це дуже корисний ресурс. Посилання на нього я залишу внизу під цим відео. Через цей сайт можна знайти повний перелік всіх облігацій, що знаходяться в обігу. Свою облігацію я знайшов за кодом ISIN, он він внизу. І дуже здивувався, адже доходність за цією облігацією насправді складає 19,5%. Пам'ятаємо, в додатку Монобанка була цифра 16,5%. Також ми бачимо, що за цими облігаціями до дати їх погашення відсотки сплачуються 4 рази, кожні півроку. І наступного разу вони будуть сплачені вже в січні наступного року. На всяк випадок, друже, не знаю, в якому році ти дивишся це відео, але конкретно сьогодні грудень 2023 року. Тож бачимо, за кожну із облігацій буде сплачено 97,5 гривень відсотків. Оскільки виплати два рази в рік, 97,5 плюс 97,5 і є ті 19,5% річних. Ну і плюс ще та третя виплата, яка буде збігатися із датою погашення облігацій. Тож, якщо б ми купили одну таку облігацію, дохід на дату її погашення розраховувався би як 3 помножити на 97,5 і плюс номінальна вартість цієї облігації 1000 гривень. Разом виходить дохід на одну облігацію на 15 січня 2025 року 1292 гривні 50 копійок. А власне прибуток – це ця сума мінус 1116 гривень 21 копійка. Це стільки ти заплатиш за цю облігацію, якщо купиш її зараз в Монобанку. Тобто на одну облігацію це 176 гривень 29 копійок. Взагалі дохідність від такої операції з ОВДП, якщо порахувати відносно тієї цифри, за яку ти її купив в Монобанку, складає 15,79%. Але якщо ми хочемо бути взагалі чесними, ми маємо згадати, що пройде не 12 місяців, а 13. Бо сьогодні середина грудня 2023 року і залишається ще 13 місяців до середини січня 2025 року. Тож, щоб правильно порахувати відсотки річні за оці операції, потрібно цю цифру ще помножити на 12 і розділити на 13. І отримаємо трошки більше, ніж 14,5% річних. Ну і щоб ти правильно розумів, друже, в Монобанку саме на цю облігацію стоїть 16,5% річних.
І 23 години бесіди з оператором Монобанку мені так і не змогли дати відповідь, а як саме вони рахують ці відсотки річні. Єдине, в чому вони мені чесно призналися, так те, що оці цифри в додатку мають чисто довідковий характер і на них орієнтуватися не варто. А як саме було отримано цю цифру, служба підтримки Монобанку і сама гадки не має. Тож мораль цієї історії взагалі. ОВДП – класний інструмент, без заперечень. Але відсотки доходності за ОВДП – це дуже класна тема для маніпуляцій з боку банків. Тож краще порахувати всі доходи і прибутки власноруч. Ну а Монобанку зі свого боку залишається хіба що побажати, щоб робота з ОВДП стала таки їх теж рідною темою. Тож, друже, якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Якщо в тебе самого були такі історії, обов'язково поділися ними в коментарях під відео. А на цьому на сьогодні все. Заходь в гості на канал. І до наступної зустрічі, друже.